Вітаю, друзі, на каналі Томат та Виноград. Сьогодні я поділюся своїм улюбленим рецептом квашених помідорів. І так, для цього нам потрібно листя вишні, листя смородини, листя хрону, часник. У нас є парасольки кропу, сіль, наші прянощі, як бачимо, серед них перець горошком, перець духмяний, лавровий лист і також гірчиця, або гірчичний порошок, або звичайна міцна, або козацька гірчиця. Але це в самому кінці гірчиці. Ми покажемо, для чого ми її додаємо. І так, перейдемо безпосередньо до самих помідорів. Подивіться, я, мені подобаються е, такі напівстиглі помідори в банці. Е, ви можете використовувати як і повністю стиглі, як напівстиглі, і навіть можна зелені використовувати за цим рецептом. Е, що має, якими характеристиками має володіти сам томат? Він має мати таку, друзі, щільну структуру. Тобто він має, не має бути м'яким, а таким достатньо щільним. Ось в мене є такі гібриди, як Бенігара, Толстой, П'єтра Росса, Інкас і Діно. Ось тут. Так? Ну, немає значення, які ви використовуєте сорти чи гібриди, головне, щоб вони всі були такої щільної структури і бажано м'ясистої консистенції. І перейдемо безпосередньо до нашого приготування. Банку та листочки нам потрібно помити. На дно банки я кладу один листочок хрону. Далі кладу наш е, кріп. Так, закладаємо його теж туди. Після чого я кладу ось таких, друзі, середніх три зубчика часника. Я їх ріжу перед тим навпіл. Три штуки. Так, часник поставили. Далі у нас йде листя вишні. чотири-п'ять штук. Листя смородини. три-чотири штуки, в залежності від розміру. Тепер ми можемо накладати наші помідори. На дно я стараюся покласти от самі більші. Просто їх туди кладемо. Нагадаю, вони не мають бути пошкоджені і мають бути такої щільної структури. Просто закладаємо наші томати у банку. Так, коли ми підходимо ближче до верху, тоді я стараюся класти менше. Так? Можна банку отак струсити. Тоді вони втрамбуються. Трамбувати нам їх не потрібно, а вони просто стануть на місце самі по собі. І так, бачу, що в мене тут більше вже не поміщається. Ось так буде достатньо. І далі я починаю зворотній процес. Часник вже не кладу, а починаю з листя смородини спочатку.
Потім листя вишні так само три-чотири штуки, п'ять можна поставити, бо вони менші. І завершую це все листям хрону. Я прикрию листям хрону зверху наші томати. Ось таким чином. Стараюся їх не пошкодити, просто прикрити. Скільки готувати маринаду? Якщо ви плануєте, наприклад, заквасити десять літрів помідорів, то вам потрібно приблизно п'ять літрів маринаду. Отже, для одного літру маринаду нам потрібно дві столові ложки звичайної кухонної солі не йодованої. Далі. Це все на одну літру я кажу. Я собі зробив з розрахунком на шість літрів. Далі, на одну літру п'ять штук духмяного перцю, пів чайної ложки звичайного чорного перцю і одна, один листочок лавровий. Друзі, кидаємо в наш об'єм води необхідну кількість спецій і солі. Далі ми проварюємо це все десять хвилин кип'ятимо, потім остуджуємо до кімнатної температури, аж тоді заливаємо наші банки з помідорами. І так, друзі, наш маринад остив до кімнатної температури, всі спеції віддали свій аромат нашому маринаду. Тепер ми заливаємо банки по самі вінця, залишаючи близько один сантиметр до самого верху. Далі, друзі, ми хочемо, щоб наші томати зберігалися якомога довше, тому беремо, є два способи. Перший спосіб – це гірчичний порошок. Нам потрібно для цього дві столових ложки, приблизно. Ось таким чином. Одна та інша. Зверху насипаємо дві столові ложки сухого гірчичного порошку. Беремо звичайну пластикову кришку та закриваємо. Все, перший спосіб готовий. Другий спосіб. Беремо звичайну гірчицю. Відкриваємо її, беремо ось так на кришку, накладаємо гірчичний порошок, точніше гірчицю, але це має бути обов'язково або міцна, або козацька, тобто не така лагідна, а така нормальна пекуча гірчиця. І закриваємо нашу банку. Друга банка так само готова. Друзі, наші томати, точніше наші квашені вже в майбутньому помідори будуть зберігатися до самої весни. Більше того, я вам скажу, що за два тижні вони вже будуть е, малосольні, а за місяць часу вже набудуть такого повноцінного квашеного смаку. Е, для того, щоб водичка знизу не витікала, ми можемо підставити тарілочку ось так під низ.
Далі ми ці банки зберігаємо три дні при кімнатній температурі, а пізніше вже кладемо в погреб, де температура буде нижча, в темне, прохолодне місце. Друзі, якщо вам сподобався рецепт, ви були на каналі Томат та Виноград. Ми не тільки вирощуємо, але й готуємо. Тому підписуйтеся. Дякую за ваші лайки, коментарі. Всього доброго!